Мамочка, я вже в Україні, все.
Не переживайте, все нормально, вже на місці, вже на Україні. Зараз е, в госпіталь, і потім вони вийдуть до вас на зв'язок.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже вдома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже вдома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося. Все, мої хорошенькі, я вас дуже-дуже всіх люблю, цілую вас. Мам, вже все нормально, вже все нормально. Мама, Саша тоже дома. Саш, Саш, я вдома. Я вже в Україні, я вже вдома.
Спокійно, спокійно.
Скоро побачимось. Я, я не можу зараз сказати, що і як.
Вони на Україні, це саме головне. Все спокійно, вони на Україні. Вже з ними буде все гаразд.
Дякую вам. Мам, як буде, як буде час, я тобі позвоню, добре? Як буде ще... Добре. Все, мамочка, я вас дуже-дуже сильно люблю. Обнімаю вас, цілую.
Вас скоро наберуть, скоро наберуть.
Добре. Все, мам, цілую вас. Па-па.
Їм, вида, їм видадуть телефони, скоро їм видадуть телефони, вони обов'язково вам зателефонують. Їм видадуть телефони, їм зараз вони поїдуть в госпіталь.